Мої вітання глядачам телеканалу Апостроф ТВ. Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України, і звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Зокрема, якщо розпочинати зі зведення від аналітиків ресурсу Deep State, то вони зазначають, що ворог окупував Піщане, Слов'янку та Ясинове, а також просунувся біля Новоандріївки, Дачного, Котлиного, Звірового, у Времіївці та Часовому Яру. Усі ці населені пункти знаходяться загалом на сході, здебільшого саме на Покровському напрямку, де Російська Федерація продовжує зберігати основну динаміку своїх атак, і цей напрямок, ця ділянка є для них особливо пріоритетною. Це вже стає геть очевидним фактом. І в планах противника просуватися далі вглиб, розширювати зону свого контролю, ймовірно, намагатися оточити місто Покровськ. Нині не так багато їм також залишається до, власне, Дніпропетровської області, так, адміністративних кордонів. Якщо умовно взяти від межі сірої зони, то це десь в районі п'яти з половиною кілометрів решті. Тому все ближче ворог підступається. Нині є низка також громад в Дніпропетровській області, для яких небезпека теж присутня, тому що за умов просування ворог нині дістає вже до цих територій з артилерії, можуть скидати вони каби, можуть застосовувати абсолютно різні дрони, тому варто бути обачними. Фронт наближається, це варто розуміти, і ситуація геть нелегка. Втім, сили оборони роблять усе можливе для того, щоб намагатися стримувати противника і подекуди, ймовірно, завдавати контрудару і навіть брати у полон російських солдатів, як це, зокрема, днями зробили наші десантники з суміжними підрозділами. Про це поговоримо ще детальніше. Що стосується саме Покровського напрямку, то географія боїв вона є досить таки великою. Насправді, після того, як інформаційно, скажімо, об'єднали ось ці ділянки, на Покровському напрямку зафіксували сорок сім боєзіткнень. Це ціла низка населених пунктів, серед яких Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Новий Труд, Шевченко, Звірове, Успенівка, Удачне, Петропавлівка, Андріївка, Дачне та Янтарне. Дуже багато населених пунктів. Дев'ять бойових зіткнень тривали фактично до самої ночі, тобто загальна кількість – це більше півсотні боєзіткнень лише за добу. Це те, що фіксують наші військовослужбовці. І повідомляють, що за наявними даними на вчорашній вечір, на пізно ввечері вже оприлюднили якраз зведення від Генерального штабу, зазначають, що Втрати противника склали триста військовослужбовців вбитими та пораненими, знищено чотири автомобілі, крім того, суттєво пошкоджений ворожий танк, міномет та один автомобіль противника. Ось такі дані нам наводить Генеральний штаб Збройних сил України щодо ситуації саме на Покровському напрямку. Не відходячи далеко, Новопавлівська ділянка, де загарбники атакували десять разів поблизу Костянтинополя, Великої Новосілки та Времівки. Ворог завдав також авіаційних ударів керованими бомбами по районах населених пунктів Новопіль та Костянтинопіль. Врешті, це що стосується цієї а, ділянки. Зокрема, далі будемо переходити до торецького напрямку, де тривають а, вуличні бої і досить активні вони в самому місті. Ворог має певні просування, намагається повністю взяти його під свій контроль, але, як зазначив речник ОТУ Луганськ, нині про повне захоплення міста не йдеться. Сили оборони продовжують утримувати свої позиції і далі стримувати противника врешті. Тактика Російської Федерації в Торецьку, вона незмінна абсолютно. Піхотні групи, подекуди невеликі, малі, намагаються просочитися десь вдалі вглиб території. Це все за підтримки мінометів, за підтримки артилерійських обстрілів, безпілотників, які теж постійно висять над містом. І зрозуміло, що в таких умовах воювати досить таки складно. За останній період ворогу вдалося помітно просунутися в межах населеного пункту, але якщо так ще ближче подивитися, то ми бачимо, що низка кварталів, низка вулиць, така значна частина міста все ще залишається під контролем Збройних сил України або перебуває у сірій зоні. Тобто це місця, де тривають бої активні, так? І розуміємо, що якось по-іншому трактувати цю територію нині дуже складно, тому що от ніяка зі сторін зараз не контролюють її повністю. Тому бої активні, вони продовжуються. І якщо вже згадали про зону відповідальності ОТУ Луганськ, то Часів Яр – це теж ділянка, яка входить в зону їхньої відповідальності. Врешті, речник про цю ділянку фронту також зазначав і говорив про те, що окупанти на свою користь намагаються використовувати негоду, поки вранці, поки туман, поки видимість, ну, скажімо, не дуже хороша, то окупанти намагаються пробігати просто далі вперед, ховаються у трубах каналу Сіверський Донець і там намагаються перечекати якийсь час. А зрозуміло, що наші оператори Б П Л А, вони постійно працюють, постійно намагаються виявляти ось такі групи противника і завдавати ударів туди, але враховуючи ширину фронту, яка нині є на цій ділянці, то зрозуміло, що всіх повністю і кожного якось відслідкувати дуже важко, тим паче в умовах поганої видимості. Серед очевидного на мапі ми бачимо, що Російська Федерація зараз намагається з півночі обійти і з флангу зайти на позиції українських сил на цій ділянці і зайняти їх врешті. Тому загроза вона безпосередньо присутня врешті. Що стосується саме місцевості і її специфіки, то ми бачимо, що за спинами наших бійців зараз, які тримають там оборону, знаходиться певна водойма. І у випадку, якщо ворогу вдасться просунутися далі, то можуть намагатися в таке напівоточення взяти і навіть українські сили. Тому варто не допустити цього, щоб мати абсолютно вільний контакт якраз таки з суміжними підрозділами. Тому що у випадку, якщо ворогу вдасться просунутися от, умовно на ось цій ділянці, це там буквально пів кілометра, то, вочевидь, певний вихід, підвіз Б К зможе відбуватися лише через ось південно-східну частину населеного пункту Часів Яр. Тому це справді дуже і дуже важливо. З приводу якраз цієї ділянки фронту нам Генштаб пише про сім атак противника у районах Привілля, Білої Гори, Григорівки та Часового Яру. Всі спроби загарбників просунутися вперед припинені українськими воїнами врешті. Це ось ті дані, які нам дає Генеральний штаб Зе Ес У. Далі ми перейдемо до Куп'янсько-Лиманського напрямку, де інтенсивність боїв вона теж досить значна. Якщо говорити про Лиманську ділянку, то російські загарбники штурмували позиції сил оборони поблизу населених пунктів Копанки, Новосергіївка, Греківка, Зелений Гай, Макіївка, Торське, Новоплатонівка, Терни та Зарічне. Досить значна кількість боїв, географія вона висока. І до зменшення якихось тенденцій поки що принаймні геть непомітно. Що стосується Куп'янського напрямку, агресор атакував поблизу Петропавлівки, Дворічної, Загризового та Піщаного. П'ять боєзіткнень завершені, одна ворожа атака тривала фактично до цієї ночі, тобто загальна кількість шість, і бої вони тривають. Нині менше уваги саме Куп'янському напрямку, схоже, що приділяють росіяни, тому що ми пам'ятаємо місцями раніше, де були великі механізовані штурми на цій ділянці, і намагалися вони форсувати річку Оскіл, але ось полишили, схоже, що ці плани і зосередилися саме на Покровському напрямку, на Донеччині, куди постійно перекидають свої резерви, як і особовий склад, так і бронетехніку. І, зокрема, напередодні, за повідомленнями російських медіа, Путін підписав указ про виклик на військові збори усіх військовослужбовців, які перебували у запасі на території Російської Федерації. Чи там йдеться про якісь кількості, зараз точно сказати не можу, але це свідчить вочевидь про те, що Путін зупинятися не збирається і е, намагається і далі шукати для свого війська поповнення, тому що втрати противника вони досить значні. За даними від Генерального штабу, то вже цифра вісімсот п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять загальна, по півтори, по дві тисячі щодня вони втрачають, і це помітно, відчутно для будь-якої армії світу, але не для Кремля. На превеликий жаль, тому що вони далі женуть своїх громадян у бій, в ці штурми, як ми бачили від північно-корейських солдатів, де просто по полю біжить табун солдатів і намагаються штурмувати, атакувати. Ну, в теперішніх умовах, мені здається, це не особливо так працює, тому що е, легка мішень для будь-якого дрона, враховуючи їхню кількість, то навряд чи хтось там добіг навіть до тих позицій, про які говорили їм російські командири. Але так воює ворог, кількісно в них перевага, і тільки якістю можна намагатися от відбиватися і перехоплювати ініціативу, тому що про це вже неодноразово говорили як наші військовослужбовці, так і вище політичне керівництво нашої держави. А тут вже ми, направду, залежні здебільшого від наших партнерів. Тому